Окрім обстрілів, ворог шкодить екології Сумщини. Із 10 вересня ситуація на річці Сейм знову погіршилась. Вода, як і минулого разу, почала темніти, а жителі прилеглих населених пунктів відчувають неприємний запах. Про це повідомляє очільник області Володимир Артюх.
Річка Сейм, вона зараз вже вдруге за цей місяць потерпає від скидів з боку Росії відповідні речовини, які повністю сьогодні знищили рибу і інші рослинності в цій річці. Вчора була проведена обласна ТНС за участі Міністерства довкілля, відповідних наукових установ щодо рекомендацій, щодо термінових дій по відновленню і припинення знищення цієї річки.
Очільник області Володимир Артюх доручив забезпечити дотримання всіх санітарних вимог на місцях, де зафіксовані нові плями, організувати прибирання загиблих біоресурсів та їх утилізацію, встановити заборонені таблички, провести глибокий аналіз зниження рівня води за останні роки, а також дослідити вплив екологічної проблеми на стан здоров'я людей. За наявними результатами досліджень токсичних речовин, а також пестицидів не знайдено, збудників хвороб також не виявлено. Проте заборона щодо вилову риби, користування водою із водойм та купання і надалі обов'язкова.